У п'ятницю дванадцятого травня майже на всій території України буде сухо. Вдень температура повітря трохи підвищиться, а нічні заморозки відступлять. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. У небі очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозують, але на північному сході країни вдень буде невеликий короткочасний дощ. Вітер переважно північно-східний, а у західних областях південно-східний – п'ять-десять метрів за секунду. Вночі температура повітря опуститься до двох-семи градусів тепла. На Закарпатті та на узбережжі морів буде трохи тепліше – до десяти. Вдень в Україні стовпчики термометрів показуватимуть від п'ятнадцяти до двадцяти градусів вище нуля. На високогір'ї Карпат вночі прогнозується до п'яти градусів тепла, а вдень сім-дванадцять градусів. На Київщині дванадцятого травня буде мінлива хмарність, але без опадів. Вітер переважно північно-східний – п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі буде від двох до семи градусів, а вдень прогріється до п'ятнадцяти-двадцяти. У Києві вночі обіцяють від п'яти до семи градусів тепла, а вдень температура підніметься аж до двадцяти градусів.